Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу розповісти, як правильно розрахувати строки проведення посіву насіння огірків на розсаду. Дві технології, які ми використовували в своїй практиці. Перша технологія, вона стосується вирощування розсади суто в касеті. Тобто ми проводимо посів насіння в касету і потім підрощуємо рослинку до тих пір, поки коренева система не займе весь об'єм ячейки і додатково поки листя сусідніх рослинок не зімкнуться проміж собою. Коли рослина доростає до такого розвитку, треба провести висадку рослинки вже на грядку. Зазвичай термін, який проходить від посіву до такого розвитку рослинки, це чотирнадцять-шістнадцять днів. Ось так виглядає рослина, якій шістнадцять днів. Але, друзі, треба враховувати те, що різні умови вирощування можуть бути. Тому, якщо ви будете вирощувати в кімнатних умовах, в зимовій квартирі, то вирощування в касеті може у вас зайняти не чотирнадцять-шістнадцять днів, а приблизно двадцять-двадцять два дні, тому що в кімнаті рослина розвивається трішки повільніше. Це треба враховувати. Але якщо ви вже будете на повітрі, в розсаднику, коли сонечко, коли підвищується температура, то саме чотирнадцять-шістнадцять днів від посіву до настання моменту висадки цієї розсади на грядку у вас повинна пройти. Це перший спосіб вирощування розсади. Він е, використовується частіше за все, коли треба виростити багато розсади, засадити велику площу. Мої друзі вирощували кілька тисяч саме таким способом для того, щоб засадити свої теплиці. У них були великі теплиці. Я колись на каналі Сад Огород своїми руками показував відео неодноразово саме з тих теплиць. Плюси цього способу те, що мало місця займає розсада, швидко вона виростає, але ж вона не виростає повноцінно розвиненою. Тобто один-два справжніх листячка, це, я рахую, розсада не дуже така розвинена. І пройде деякий, ну такий доволі таки довгий час після висадки на постійне місце її, поки вона почне віддавати врожаї, тобто поки на неї з'являться плоди. Ось такий спосіб. Є переваги, є і недоліки його. Інший спосіб, який ми використовували частіше за все, це вирощування розсади огірків саме в розсадних стаканах. Сіємо все так само, як і при вирощуванні в касеті, тобто сіємо в касету, Трішки підрощуємо тиждень, десять днів, можливо, після отримання сходів, росте у нас в касеті рослинка, а потім пересаджуємо її в розсадний стакан об'ємом ґрунту приблизно чотириста п'ятсот, а ще краще шістсот грамів. Такий об'єм в розсадному стакані дозволяє нам вирощувати повноцінно розвинену розсаду, на якій вже буде п'ять-шість справжніх листочків. Бачите зараз на своїх екранах, як виглядає саме така розсада. Погодьтесь, що це дві великі різниці, як виглядає розсада, яку висаджують з касети, і як виглядає розсада, яку після касети трішки ще підрощують у розсадному стакані. Ось у розсадному стакані, друзі, оця розсада, вона вирощувалась на протязі двадцять п'ять двадцять шість днів. На десять днів довше, але результат, як бачите, набагато краще. І коренева система більш розвинена. І ось така розсада через десять днів після проведення висадки розсади в ґрунт, вона вже вас порадує першим огірочком. Ось що стосується вирощування розсади огірків, два способи, дві технології, які можна використовувати. Звісно, хтось сіє одразу в грядку, ну, але, друзі, ми зараз розмовляли з вами за вирощування саме огірків розсадним способом, який обирати, дивитись зі своїх умов. Я рекомендував би при можливості все ж таки вирощувати розсаду огірків в стаканах. Ми поки посіви не проводимо огірків, тому що висаджувати їх потрібно, особливо у відкритий ґрунт, коли повітря, ґрунт прогріється до температури, ну, хоча б чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, тому що огірки – це теплолюбиві такі рослинки, і якщо їх висадити в більш таку холодний такий ґрунт, то вони будуть хворіти. Цього не треба, цього, тому краще посіємо з вами на розсаду трішки пізніше, обов'язково я за це буду показувати, коли ми будемо проводити посів огірків. Тому я би, я б вам, друзі, не радив би поспішати. Якщо ви будете вирощувати розсаду, звісно, з наступною висадкою її в опалювальну теплицю, тобто в теплицю з обігрівом, то, можливо, вже і час сіяти. Але, знову ж таки, дивіться, як у вас там в теплиці. Є підземний підігрів ґрунту, коренева система дуже чутлива до низьких температур, вона хворіє, різні хвороби на неї одразу нападають. Тому Дивіться по температурі ґрунту, по температурі повітря і дивіться по наявності достатньої кількості освітлення. А на цьому я відео завершую. Бажаю всім гарних посівів і головне гарних сходів. До побачення!